Кабінет міністрів вніс зміни до правил дорожнього руху, які мене особисто примушують посміхатися. Ну, бідні е, страховики. Тепер пір буде за їх рахунок. Все по порядку. Отже, тепер можна не викликати поліцію після Д Т П, якщо участь брали лише два транспортні засоби та аварія не потягнула за собою важкі наслідки, говориться в рішенні Кабміну. Постанова дозволяє не інформувати поліцію у разі настання контактної дорожньо-транспортної пригоди за участю лише двох транспортних засобів. Це можливо за умови заподіяння шкоди майну виключно у вигляді пошкодження або знищення транспортного засобу, не заподіяння шкоди життю та здоров'ю фізичних осіб. У повідомленні Кабміну зазначається, що два водії, які потрапили у Д Т П, можуть спільно скласти для надання страховику повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у паперовій чи електронній формі без залучення правоохоронців. Після складення такого повідомлення водії транспортних засобів мають право залишити місце дорожньо-транспортної пригоди та звільняються від обов'язку інформування відповідних підрозділів Національної поліції про настання дорожньо-транспортної пригоди, йдеться у постанові. Згідно з новими правилами, водій зобов'язаний мати чинний страховий поліс цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів або страховий сертифікат «Зелена карта». Документ може бути як в електронному, так і в паперовому вигляді. У мене відразу е, простеньке запитання. А якщо один з цих водіїв п'яний, хто буде фіксувати його п'яність? Ну, гаразд. Вони е, стукнулися, е, один п'яний, один не п'яний, вони е, між собою домовилися, е, склали протокол, у кожного є страховий поліс, е, відправили кожен своїм страховикам претензії на виплату, виплату страхових е, е, грошей. І страховик має платити. Ну, а що ж? Ну, він же не знає, що хтось був п'яний. Ну, по правилам, якщо водій був п'яний, то ніякі страховки не розповсюджуються на нього. Ну, добре, якщо один п'яний, то теоретично інший, як протилежна сторона, може сказати: чувак, ти п'яний, давай но викличемо поліцію, бо ти п'яний, я з тобою нічого не буду заключати, взагалі ти винний, тому що ти п'яний і так далі. А якщо обидва п'яні, ну тоді точно вони одному, <laughs> один одного здавати не будуть. І що тоді? <laughs> Ну тоді по-любому за все заплатить страховик. Класно. Ну, таке враження, що хочуть знизити статистику Д Т П, Вот. А е, наслідки, ну, про наслідки вони особо не думають. А, а хто в нашій нинішній владі взагалі думає про якісь наслідки? Ну, коли е, почнуться е, поступлення пред'яв страховикам на виплати більші в рази, чим звичайно, бо народ розкусить, що взагалі можна про поліцію забути. От тоді, е, мабуть, почнуть десь чухати репу.